Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо шоколадне печиво мармурове, ще його називають печиво з тріщинками. Готується воно дуже швидко і ви зараз в цьому переконаєтесь. В миску розбиваємо 2 яйця, додаємо щедру щіпку солі, 150 г цукру та 1 пакетик ванільного цукру 10 грамів. Перемішуємо все, збивати не потрібно, а просто перемішати всі інгредієнти. Додаємо майже розтоплене вершкове масло, його нам потрібно 80 грамів. Перемішуємо. В окремій мисці з'єднуємо сухі інгредієнти. Це борошно, какао-порошок і розпушувач. Борошна потрібно 180 грамів, какао-порошка 50 грамів і розпушувача 1 чайна ложка. Змішуємо всі інгредієнти і наше тісто готове. По консистенції тісто повинно вийти як на оладки. Накриваємо його харчовою плівкою в контакт і кладемо в холодильник на 2 години або в морозилку на 30 хвилин, щоб воно добре застигло. Моє тісто провело 30 хвилин в морозильній камері і дивіться, воно вже не прилипає. Далі формуємо кульки і обкачуємо в цукровій пудрі. Кульки не формуйте дуже великі, в ідеалі буде 25-30 грамів, так як тісто при випічці дуже збільшується в об'ємі. У мене вийшла 21 кулька, розміщаємо їх в шахматному порядку і кладемо випікатися при температурі 180 градусів 15 хвилин. І подивіться, яка краса виходить. Дійсно мармурове печиво. Кожне печиво має свій візерунок. Воно неймовірно смачне, з вираженим ароматом шоколаду. Обов'язково приготуйте таке печиво, а я вам бажаю, як завжди, бон апетит, до нових зустрічей!